Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! А я до вас сьогодні з дуже смачним і швидким у приготуванні пирогом з сиром "Лінива ватрушка". Починаю готувати. У мисці з'єдную яйця, сіль, цукор і ванільний цукор. Збиваю масу міксером 2 хвилини. Додаю сметану і ще раз все перемішую. У просіяне борошно додаю розпушувач і порціями все ввожу в тісто. В кінці вливаю рослинну олію і ще раз все добре перемішую. Для начинки подрібнюю блендером сир, яйця, цукор та ванільний цукор. Додаю до маси манну крупу та родзинки, я їх промила гарячою водою. Все добре перемішую. Форму для випікання діаметром 22 см я змастила вершковим маслом. Викладаю у форму тісто. Потім у центр викладаю начинку.
Випікаю пиріг у розігрітій до 170 градусів духовці приблизно 1 годину. Я через 45 хвилин накрию пиріг фольгою і випікатиму ще 15 хвилин. Ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Пиріг з сиром "Лінива ватрушка" готується просто і швидко з доступних продуктів. У ньому багато ніжної, ароматної начинки і зовсім мало тіста. Раджу вам приготувати цю смачну випічку для домашнього чаювання. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра і до нових кулінарних зустрічей!